Вітаю вас на уроці географії, шановні семикласники. З вами вчитель географії Одеської гімназії номер шістдесят один Марина Джумига. Все розпочинається з подорожі. І наука географія, і наш з вами урок. Географія – це наука подвигу та руху, що кличе в незвідані простори. На сьогоднішньому уроці ми трошки станемо географами-мандрівниками і помандруємо екзотичним і унікальним материком. Колись цей материк називали Новим світом, зараз називають Північною Америкою. Тема нашого уроку – природні зони Північної Америки. Отже, ми відправляємося у мандрівку. З чого починається будь-яка мандрівка? На мою думку, нашу мандрівку розпочинаємо зі збору рюкзака. Нам потрібно зібрати до рюкзака необхідні речі, в нашому випадку наші знання. Ви дізнаєтесь про різноманітність природних зон материка, про їх унікальність та історію досліджень, про екологічні проблеми Північної Америки. Ми вже знаємо, що природна зона – це територія з близькими умовами температури повітря і температури ґрунту, умовами зволоження, однорідними ґрунтами, рослинним та тваринним світом. Головна причина формування географічної чи широтної зональності – це різна кількість сонячного світла та тепла, яку отримують різні широти завдяки нахилу земної кулі. Кожна природна зона характеризується певним кліматом, ґрунтами, рослинністю, тваринним світом. Ці знання покладемо у рюкзак і розпочнімо подорож природними зонами Північної Америки. Через велику протяжність материка з півночі на південь у Північній Америці є всі природні зони північної півкулі, за винятком зони вологих екваторіальних лісів. Для природних зон материка характерна значна видова різноманітність представників органічного світу. Розміщення природних зон у Північній Америці має певні особливості. Деякі з них мають не широтне, а меридіональне простягання. На півночі материка, відповідно до закону широтної зональності, простягаються із заходу на схід природні зони арктичних пустель, Тундри, лісотундри і тайги. З просуванням на південь широтне простягання природних зон порушується. У центральній і південній частині материка природні зони лісостепів, степів і пустель простягаються з півночі на південь, що пояснюється нерівномірним та недостатнім зволоженням цих територій. В межах Північної Америки виділяють такі природні зони: зона арктичних пустель, зона тундри та лісотундри, зона лісів, зона лісостепу та степу, зона напівпустель та пустель, зона саван та рідколісся. Отже, ми починаємо нашу подорож природними зонами Північної Америки. Наша мандрівка природними зонами Північної Америки починається з зони арктичних пустель, яка займає острови Канадського арктичного архіпелагу та майже всю Гренландію. Вона сформувалася в умовах суворого арктичного клімату, тому органічний світ цієї зони бідний. Території, вільні від льоду, це кам'янисті пустелі, рослинний світ, який представлений мохами та лишайниками. Життя більшості тварин зони арктичних пустель тісно пов'язане з океаном. Острови Канадського арктичного архіпелагу майже цілий рік вкриті снігом і льодом. Дуже поширена багаторічна мерзлота. У прибережних водах багато тюленів, моржів, на узбережжі зустрічається білий ведмідь. Також водяться вівцебик, лемінг, песець, полярний вовк. Наша мандрівка природними зонами Північної Америки продовжується. Тундра займає північне узбережжя материка і прилеглі острови. В суворому кліматі поширена багаторічна мерзлота, явище, коли поверхня сильно промерзає і в гірських породах до глибини чотирьохсот метрів міститься лід. Мерзлота зберігається впродовж тисяч років, вона ростає тільки влітку і тільки на поверхні. Вода мало випаровується, а промерзлий шар не дає їй просочуватися вглиб, тому влітку в тундрі багато боліт. У зоні тундри, крім моху та лишайників, зростають трави та чагарники, карликові берези та верби. Такої небагатої рослинності, що вкриває тундрово-болотні ґрунти, все ж вистачає для невибагливих оленя карібу та вівцебика. Трапляються тут білі ведмеді, зайці, полярний вовк, полярна сова.
Південніше зона тундри переходить у лісотундру. У лісотундрі рослинний світ поповнюється чагарниками з верби та вільхи, ялинами і модринами, що ростуть по долинах річок. Попри малу кількість атмосферних опадів, для лісотундри характерним є різке перевищення зволоження над випаровуванням, що обумовлює значну кількість озер. Лісова зона материка сформувалася в умовах помірного і субтропічного клімату. В межах лісової зони розташована тайга, мішані, широколистяні і перемінно вологі ліси. Північну частину зони займає тайга. Територія тайги простягається широкою смугою із заходу на схід через весь материк. На підзолистих ґрунтах тут ростуть переважно хвойні дерева – чорна і біла ялина, бальзамічна ялиця, модрина, сосни. У лісах водяться лосі, скунси, соболі, чорний ведмідь барібал, олені, рись. Ми подорожуємо далі лісовою зоною. Наш рюкзак поповнюється новими знаннями про природні зони Північної Америки. Тайгу змінює зона мішаних лісів. Вона поширена у східній частині материка, в районі Великих озер та північних Аппалачах. Поряд з хвойними деревами тут досить широко представлені листяні породи – дуб, бук, липа, осика, береза, тюльпанове дерево, в'яз, а також клен, що завдяки незвичайному забарвленню листя надає виняткової краси тутешнім лісам. В умовах теплішого, ніж у тайзі помірно континентального клімату сформувалися дерново-підзолисті та сірі лісові ґрунти. У центральній і південній частинах Аппалачів на сході центральних рівнин розташована зона широколистих лісів. Для неї характерний помірний м'який і вологий клімат. На бурих лісових ґрунтах ростуть найрізноманітніші види дубів, кленів, лип, буків. Зустрічаються платан, каштан, теплолюбне тюльпанове дерево, квіти якого схожі на тюльпани. У лісах мешкають пуми, олені, білки-летяги, лисиці, опосуми, видри, бурі ведмеді, дикобрази, єноти. Зустрічається опосум – єдина сумчаста тварина, що живе у Північній Америці.
На сході та південно-східній частині материка поширена зона перемінно вологих лісів в умовах субтропічного мусонного клімату. Характерними ознаками цієї зони є жовто- і червоноземні ґрунти з різноманітною рослинністю, пальмами, вічнозеленими дубами, магноліями, болотними кипарисами, численними ліанами. Ліси ніколи не бувають безмовні для тих, хто розуміє їхню мову. Перемінно вологі ліси Північної Америки – батьківщина домашньої індички з родини курячих. Це великі птахи, що живуть у лісі, але більшість часу проводять на землі. Тваринний світ представлений папугами, фламінго, пеліканами, колібрі, алігаторами, черепахами, гримучими зміями. Широкий простір, вкритий рослинами. При слові «степ» багато хто уявляє похмурі, безкраї простори, жовтою травою, монотонними вітрами, рідкісними ярами і пагорбами. Це оманливе враження. Внутрішні райони Північної Америки отримують недостатню кількість вологи, тому у цих районах сформувалися зони лісостепів та степів. Простягаються ці зони на материку з півночі на південь в межах помірного і субтропічного кліматичних поясів. Преріями в Північній Америці називають безлісі рівнини, вкриті степовою трав'янистою рослинністю. Шановні мандрівники, я звертаюсь до вас з проханням. Відгадайте загадку про невелику тваринку, яка мешкає в преріях Північної Америки. Цей гризун в полях та великих степах проживає. Розмір та вагу невелику має, під час небезпеки стовпчиком стає і досить уважно свого ворога поглядом шукає. В сплячку він на довгий час впадає. Ви поміркуйте над тим, що це за тваринка. А зараз руханка.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ви вже відгадали, що це за невеличка тваринка. Продовжуємо нашу подорож. Тваринний світ прерій представлений гризунами, лугові собачки, хом'яки, бабак, плазунами, гадюка звичайна, гримуча змія, пернатими, білоголовий орлан, луговий тетерук, гриф індичка. Мешканці прерій – койоти та бізони, які раніше паслись на цих родючих землях. Чи знаєте ви щось цікаве про бізонів? Бізон – це культова тварина і господар великих рівнин Північної Америки. Це велетень американських прерій. Американський бізон є найбільшим ссавцем Північної Америки. Колись, до переселення європейців до Нового світу, мільйони американських бізонів населяли гірські і степові райони Північної Америки та були основою існування кількох мисливських індіанських племен. Чисельність окремих стад досягала двадцяти тисяч голів. У другій половині дев'ятнадцятого століття американських бізонів майже повністю винищили, використовуючи вогнепальну зброю. Наприкінці дев'ятнадцятого століття вісімсот американських бізонів, які залишились, взяли під охорону. Нині налічується понад п'ятсот тисяч американських бізонів. У дві тисячі шістнадцятому році президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама підписав закон про визнання американського бізону офіційним національним ссавцем Сполучених Штатів. Значна кількість тепла, достатнє зволоження і родючі ґрунти сприяли інтенсивному господарському освоєнню прерій. У наш час прерії розорані під сільськогосподарські угіддя, на яких вирощують пшеницю, кукурудзу, бавовник, тютюн. Наша подорож природними зонами Північної Америки продовжується. Зона напівпустель і пустель на материку займає внутрішні плоскогір'я Кордильєр, Мексиканське нагір'я й узбережжя Каліфорнійської затоки. У рослинному покриві пустель помірного поясу переважають чорний полин та лобода, що ростуть на сіроземах і сіро-бурих ґрунтах.
Тваринний світ представлений плазунами, гримуча змія, ящірки, різними гризунами, птахами. Рослинність пустель субтропічного поясу різноманітніше. Поширені кактуси, юки, агави, акації. Мексиканське нагір'я – це країна кактусів, які мають різні розміри та форми. Серед тварин багато змій, гризунів, птахів, ящірок, зустрічається пума. Перед вами прапор і герб Мексики. Герб зображує орла, що сидить на кактусі та тримає змію. У ацтеків зображення мали глибокі релігійні значення. Для європейців це лише символ тріумфу добра над злом. Цікаво, що мексиканський орел на гербі зовсім не орел. Це птах із сімейства соколиних, звичайний або чубатий каракара. Яскравий та різноманітний світ саван та рідколісся Північної Америки. Південна частина материка та острови Карибського моря лежать у зоні саван і рідколісся. Характерними ознаками цієї зони є червоно-бурі ґрунти із заростями мімози та акацій у поєднанні з високою травою. У зоні саван та рідколісся поширені мімоза, магнолія, пальми, ліани, на узбережжі мангрові ліси. Тут зустрічаються деякі види копитних, пуми, гризуни, також велика кількість птахів, змій і ящірок. У Центральній Америці на островах Вест-Індії збереглися заболочені тропічні ліси з переважанням пальм. Шановні семикласники, ви колись подорожували горами? Якщо ні, тоді ми з вами відправляємось до гірських систем Північної Америки. Висотна поясність найбільш чітко простежується в Кордильєрах та Аппалачах, де природні зони змінюються з висотою, пояси кордильєр змінюються як з півночі на південь, так і з заходу на схід, що обумовлено протяжністю гірської системи через весь материк та значними відмінностями режиму зволоження західних і східних із схилів гір. У кордильєрах Канади західні схили гір вкриті хвойними лісами. Мешканцями лісів є ведмідь гризлі, вовк, скунс, олень.
У Кордильєрах США схили, що обернені до Тихого океану, вкриті внизу переважно чагарниковим дубом. Вище з'являються хвойні ліси, складені більш пристосованими до посушливих умов породами дерев. Вище трьох тисяч метрів ділянки покриті альпійськими луками. На внутрішніх плато і плоскогір'ях Кордильєр США переважає пояс напівпустель і пустель. Найвищі вершини гір вкриті багаторічними снігами та льодовиками. Ви знали про те, що на світі існують такі дерева, вік яких може становити три тисячі років? Але це не єдина їхня дивна особливість. Гігантські секвої є одночасно дуже давніми і величезними. А ще в природних умовах вони можуть рости тільки в одній країні світу. Секвої – дерева, які багато чого бачили. Чому така дивна назва секвоя, запитаєте ви? Названі ці дерева були на честь індіанського вождя Секвої, хоча це не точна інформація. Назву запропонував ввести австрійський вчений Штефан Едліхер в тисяча вісімсот сорок сьомому році. На Тихоокеанському узбережжі материка поширені ліси секвої вічнозеленої, яка є давнішнім представником рослинного світу. Представники цього виду є найвищими деревами на землі. Окремі екземпляри секвої вічнозеленої досягають висоти понад ста десяти метрів. Це одні з найбільших дерев на землі. Максимальний вік понад три тисячі років. Найвищим деревом світу офіційно визнана секвоя вічнозелена під назвою Гіперіон. Вона росте на території національного парку Редвуд в США. Її висота складає сто п'ятнадцять метрів шістдесят один сантиметр. Діаметр стовбура чотири метри вісімдесят чотири сантиметри. Оскільки ці дерева довгожителі, то ростуть вони дуже повільно, близько двох метрів за сто років. А тепер запишіть у зошитах вік секвої вічнозеленої Гіперіон, яка має висоту сто п'ятнадцять метрів шістдесят один сантиметр. Подорож гірськими системами Північної Америки продовжується. Ми знаходимось на сході Північної Америки. У цій частині материка розташовані гори Аппалачі. Аппалачі на півночі вкриті хвойними лісами з ялини, ялиці, туї. У південній частині нижній пояс складають мішані або широколисті ліси.
у яких ростуть дуби, клени, платан, акації, магнолії, тюльпанове дерево. На висотах понад тисячі — тисячі п'ятисот метрів з'являються субальпійські луки та зарості рододендронів, зустрічаються видри, скунси, єноти, рисі, барібали, опосуми, кажани. Наша мандрівка природними зонами цього унікального материка завершується. Життя – це унікальна подорож у світ, де все нове для тебе невідоме. Під час подорожі природними зонами Північної Америки ми з вами дізналися, що на материку представлені всі природні зони Північної півкулі за винятком зони вологих екваторіальних лісів. Розміщення природних зон на материку має свої особливості, які пояснюються своєрідністю клімату та рельєфу Північної Америки. Для природних зон материка характерна значна видова різноманітність представників органічного світу. Розміщення природних зон у Північній Америці має певні особливості, деякі з них мають не широтне, а меридіональне простягання. На завершення нашого уроку я вам пропоную записати у зошитах, про що ви дізналися, як ви зрозуміли, що вам сподобалось, що зацікавило вас на цьому уроці. Якщо наша подорож була цікава, я вам пропоную виконати наступне домашнє завдання – підготувати повідомлення про будь-який національний парк Північної Америки. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!